Доброго ранку, діти! Ось і розпочався новий навчальний рік. Ви подорослішали і тепер будете відвідувати старшу групу. Я бажаю вам здоров'я, наполегливості в навчанні, нових досягнень та звершень. І, як завжди, давайте з вами привітаємось. Рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними зростати, шанувати свою родину та любити Україну. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Родина, сім'я, знайомство». Наші заняття в цьому році стануть цікавішими, але й складнішими. А для цього у нас будуть помічники-ляльки. Дівчинка Калинка і хлопчик Барвінок. Це ваші друзі, і ви будете разом з ними навчатися. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, Калинко та Барвінок. Доброго вам здоров'я!
Доброго ранку, дітки!
Калинка та Барвінок раді, що ви вічливі діти, і кажуть, що, мабуть, у вас дуже гарні родини, у яких ви зростаєте. Так, вірно, а вже ж. Вони теж люблять своїх близьких і принесли гарний віршик Варвари Гринько, який називається «Моя сім'я». Ось послухайте його, будь ласка. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Тато, мама, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Діти, а як іще можна назвати сім'ю? Вірно, родина. Калинка і Барвінок бажають із вами ближче познайомитися і запрошують продовжити розмову про ваші родини. Згодні? Так, а вже ж. Нагадайте, будь ласка, хто входить у вашу родину? Так, мама, тато, брат, сестра, дід, бабуся.
Діти, скажіть, а як можна назвати місце проживання родини? Так, квартира, хата, будинок. Згодна з вами, можна сказати ще житло або домівка. Запам'ятайте ці слова. А тепер складімо з цими новими словами речення. У кожної сім'ї є домівка, у кожної родини є житло. Дуже добре, що в кожного є своя домівка. Діти, ми з Калинкою та Барвінком знаємо, що ви дуже любите своїх бабусь та мам. За що ви їх любите? Так, вони дуже гарні, вродливі, веселі. Я дуже рада, що у вас такі стосунки з ними, тому що всіх жінок у родині називають берегинями. Як ви розумієте це слово? Так, вони нас бережуть і захищають. Калинка і Барвінок нагадують, що почесне звання берегині передають в українських родинах із покоління в покоління, від старших членів родини до молодших. А найголовніше, що всі діти в українській родині улюбленці. Повторіть це слово – улюбленці. За таку любов і увагу ви повинні дякувати своїм рідним. Ви згодні? Так. Калинка і Барвінок теж люблять своїх батьків. Вони ввічливі, чемні, гречні та дбайливі щодо них. Діти, а які нові слова ви почули від мене? Так, чемні, гречні, дбайливі. Тому і нам потрібно намагатися бути такими до своїх близьких. Барвінок пропонує вам завдання. Спробуймо скласти речення, у яких будуть маленькі слова «без», яке означає чогось немає, та «з», воно допомагає. Ось послухайте. Без мами сумно, а з мамою весело. Без тата в майстерні сумно, а з татом весело. Без бабусі не хочеться грати, а з бабусею хочеться. Ось і добігло кінця наше заняття. А ми з Калинкою і Барвінком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!